Всім привіт! Отримав викрутку Bosch, Bosch Go. Відповідно, це вже друга серія. Хоч цього і написано, не написано, але тим, хто користувався раніше подібними викрутками, ті знають, що є перша, є друга. Ось постачається за таким артикулярним номером. Тут в кінці не видно, тут сто три написано. От. Е- Йде ось такий пластиковий чохол, кейс, вірніше, інструкція до викрутки. Е, відкриємо, відкриємо чохол і е, подивимось, що, що там є. Відкриваємо, тут так от, наче нічого нема. Але знизу, так якщо підняти, там, по-перше, ще є місце для зберігання і є е, зарядний міні-ю ес бі чи мікро-ю ес бі, мікро, мікро-ю ес бі, е, зарядний кабель. От. Сама викрутка відрізняється від е, першої. Е, чим відрізняється? Тим, що тут е, механічний, механічне е, обмеження крутного моменту. От тим, хто працює, е, ті знають, що там, де механічне, там завжди більш надійне. От, е, і є можливість запуску викрутки з кнопки. От про це ми всі багато жалілися, що не можна з кнопки запускати. Bosch дослухався і зробили от можливість з кнопки запустити і можливість запустити ось при натисканні. Ну, так само і на, на, на реверсі. Е, прогумована викрутка, в руці зручно сидить, не ковзає, якщо десь щось треба закрутити, от мож, можна навіть рукою натискати на кнопку і закручувати. Можна взяти ось так і по необхідності. От, з заднього боку є індикація зарядженості, коли викрутка, от як в мене, розряджена, спеціальна лампочка, котра нам ось про це каже. От в даному випадку вона розряджена і воно ось так мигає. Отже, є індикація зарядженості акумулятора. Акумулятор тут вмонтований. Е, такс, ще що. Ось тут вхід для, для зарядного пристрою, для заряджання. І є ще можливість е, сюди прикріпити пасок та закріпити її на, на руці, щоб вона не випадала під час роботи. Досить потужна викрутка, до п'яти ньютон на метр е, сила затягування. Ось, мабуть, що все, що хотів, все розповів. Е, Побачимо ще, як покаже себе в роботі.